Овни, а що у нас такий підозріло хороший початок прогнозу, я не поняла, чи що, весь год буде хороший? Як мене все достало, просто хочеться ригати. Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. В нас же ось-ось прийде до нас новий рік, тому я до вас з традиційним таропрогнозом для всіх знаків зодіаків. Ми розглянемо не тільки, як пройде кожен з 12 місяців 2025 року з точки зору саморозвитку, кар'єри та фінансів, стосунків, інколи навіть здоров'я. Ще й продивимося, як пройде кожен з 4 кварталів 2025 року. І сьогодні в нас на черзі Овни. А мене звати Наталія Миронова, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань та арт-терапевт за освітою, і працюю я ще тарологом та відьмою. Моя мета не полягає в тому, щоб кожному діагностувати псування і потім просить мільярд грошей за те, щоб я його зняла. Моя мета полягає в тому, щоб зуміти допомогти і людям з логічним типом мислення, і людям з науковим типом мислення, тому що коли поруч з нами досі є недокраїна, ментально здорове суспільство – це неабияка перевага. Так що влаштовуйся зручніше і давай дивитись, що там в тебе буде. Перший квартал 2025 року для овнів пройде, ну, прям нормально. Буде здебільшого такий рівний, стабільний, гарний настрій. Не так, що як моя собака ситься від щастя, коли я повертаюсь додому, а просто, ну, стабільно, нормально. Буде така нормальна любов до життя, бо зможете отримувати задоволення. Овни, а що у нас такий підозріло хороший початок прогнозу, я не поняла, чи що, весь год буде хороший. Перші 3 місяці 2025 року ви можете отримувати задоволення від всього, що ви робите, якщо захочете отримувати задоволення, а не оце типа синдром отложенной жизни, отримую задоволення колись потім. Ви можете почати більше піклуватися про оточуючих, але вас може накрита ностальгія, типу, блін, раніше було як-то краще. Тому з цим обережно, не телефонуйте перші 3 місяці, пожалуйста, колишньому. Починається рік з січня і починається достатньо добре. Буде такий піковий прояв енергії якийсь. Не просто ви веселі, енергійні, а прям от супер таке враження, що буде хотітися звернути гори. Всі ваші цілі, які ви ставили собі напередодні, якщо не ставили собі цілі напередодні, пожалуйста, поставте. Вони всі почнуть потроху вже реалізовуватися прямо в січні. Ні, це не буде покупка дому, якщо ви вирішили, що треба собі купити дім, але ви вже закладете для себе фундамент, знайдете для себе там ріелтора, ЖК, І так далі. Тобто у вас буде в січні якийсь певний проміжковий, дуже якісний, гарний результат. Але для цього результату саме в січні доведеться докладати дуже багато зусиль. Тобто будьте готові попрацювати. Якщо ви у стосунках, то у вас буде, що називається, стосунки, де ви підходите одне до одному як пазл. Якщо ви ще самотня чи самотній, то у вас буде запит на пару, яка просто супер буде з вами сумісна. Тут такий самий принцип цієї карти, щоб отримати пару, знайти собі партнера чи партнерку, потрібно буде дуже плідно попрацювати, докласти дуже багато зусиль. Здоров'я, в принципі, теж відносно стабільне. Якщо ви маєте якесь хронічне або таке тривале стале захворювання, здоров'я може трошечки покращитись. У роботі та бізнесі все так само, достатньо стабільно і не просто стабільно, я би сказала, лінія йде трошки нагору, тобто будуть якісь гарні або пропозиції, або ви просто будете показувати класні такі результати. Тобто січень, він супер класний, враховуючи ще квартальну карту, але пам'ятаємо, да, що треба докладати зусилля. Не просто, що я вам сказала, буде хорошо в січні, ви такі, та, хорошо, нічого не буду робити. Да? Ні, треба робити саме в січні, попрацювати, це супер класна ідея. Наприклад, піти до мене на курс Таро Тота, це найскладніша колода у світі. Я запрошую не всіх, а тільки тих, хто пройде діагностичний безкоштовний зідзвон зі мною на потенціал в таро. Підписуйтеся на мій Instagram, щоб дізнатися більше. В лютому 2025 року, дівчатка, ми оце як почали працювати в січні, так і продовжуємо. В лютому наш девіз буде «Життя – це рух», докладання зусиль, прям пахати так, щоби аж втомитись, щоб сказати, типу, роботи дійсно буде дуже багато і буде дуже вона така виснажлива. До цього потрібно бути готовими, але пам'ятаємо, девіз «Життя – це рух», тому треба рухатись, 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 рухатись. У лютому у вас буде прям вихід з зони комфорту на всіх рівнях. Я кажу саме про некомфортну зону комфорту. Знаєте, типу, вийде з зони комфорту, на що з неї виходить, якщо вона комфортна. А тут те, що вас вже дістало, те, що вам не подобається, хотілося б змінити в своєму житті, а ви боїтеся зробити перший крок, то от в лютому доведеться, в лютому життя вас саме пньо, щоб ви почали робити цей крок, причому такий великий, але складний. В лютому ви навряд чи побачите якісь результати, чи будуть результати, чи ні, ми побачимо вже наступного місяця, але в лютому конче потрібно рухатися. Також можливий переїзд якийсь, зміна роботи або відрядження, щось, що пов'язано з зміною свого життя. В роботі та бізнесі так само дуже багато пахати. В особистому житті неважливо, чи ви самотні, чи ви маєте партнера чи партнерку, ви станете такою емоційно закритою, трошечки як в собі, і, знаєте, можете почати агресувати. Ну, ми овни, звісно, любимо бикануть, да, але от в лютому просто буде такий перегиб. Настільки не буде хотітися, щоб людина побачила вашу вразливість, що ви можете бути такою якоюсь сумною, чи якоюсь такою, типу, розмазньою, що ви не будете підпускати до себе людей, і щоб вони, не дай Боже, до вас не підлізли, ви будете показово грубити. Тобто гавкну, щоб до мене ближче не підійшли. Березень в нас під арканом смерть. Помогіть! Це якісь зміни раптові, дуже багато старого з вашого життя піде. Дивіться, який трамплін, да, в січні завдали таке щось яскравий такий поштовх, в лютому дуже багато праці, докладання зусиль, виходу з усього свого комфорту некомфортного, а у березні дуже багато змін. Іде великий якийсь шматок життя, замінюється один на інший. Або це заміниться ваш статус там з одинокий одиночка на одруження, або підуть стосунки, які вам не потрібні, ви зміните свій статус, або на роботі зміните статус. Тобто не знесеться щось з вашого життя, а заміниться. Так, як раніше вже ніколи не буде. В цілому це такі якісь трансформації. Якщо ви виходили з зони комфорту минулих місяців, то просто у вас буде зміна одного на інше, і вона буде для вас такою якісною. Якщо ж ви сиділи на місці, не рухалися, коли ви були в лютому в колісниці, то у березні вас просто буде отак от хурделити і ментиляти по життю. Що робити, якщо вас вже таки почало хурделити та ментиляти по життю? Дати вже цим змінам відбутися, не треба себе від них оберігати, тому що смерть ніколи не знесе вам життя те, що вам дійсно потрібно. Вона просто замінить те, що вам потрібно було самі замінити. В принципі, в особистісному зростанні ви будете вже готовою до змін, ви вже давно цього хотіли, і просто вони будуть відбуватися. Якщо брати особисте життя, то тут криза. Якщо ви в парі, то березень покаже вам, що поточна модель ваших стосунків, вона є застарілою, що ви зайшли в тупік, що вам потрібно щось змінювати. І дуже високий ризик конфліктів, але пам'ятаємо квартальну карту, що у нас таке все позитивно, вам це буде в плюс. В березні можуть бути розриви стосунків, причому такі голосні, болючі, руйнівні, але це все вам буде в плюс, як би це дивно не звучало. Якщо ви самотня чи самотній, то тут так само все, самотність ваша вже застаріла, вам потрібно змінити свій статус з самотньої людини на людину, яка в парі. Другий квартал 2025 року буде катати овнів на емоційних качелях. То в нас піковий прояв щастя, типу, боже, як я люблю це життя, як все просто обожаю. То як мене все достало, просто хочеться ригати. Тобто так у вас будуть дійсно якісь події, які будуть давати вам ейфорічне миттєве враження, але буде і мінусові прояви такої ситуації, коли ви такі... Також в другому кварталі 2025 року ви можете почати дуже сильно понтуватися, випендрюватися, які ви класні, овни, ви і так самий класний знак, <laughs> тому що я теж овен, я це знаю. Тому не треба сильно вимахуватися, якщо будете вимахуватися, то підкріплюйте свої понти справами, бруфаніть, коротше. Дуже класно саме в другому кварталі купувати дорогі речі, робити якісь дорогі коштовні покупки, нерухомість, техніку, якісь luxury речі, тощо, якщо ви плануєте цього року робити такі покупки. У квітні 2025 року овни будуть пахать. Дуже багато пахать, тому що здебільшого все буде пов'язано з роботою, бажання керувати простором, бажання побудувати, можливо, якусь справу, можливість отримати підвищення, заробітки можуть збільшитися, причому так достатньо суттєво збільшитися. Але при цьому ви будете достатньо напруженими, знаєте, як каструлька, яка стоїть на пічці, з якої ось-ось википить вода. І ось оцей стан, коли ви вже ось-ось википите, тому в квітні дуже-дуже-дуже важливо не забувати про відпочинок, про те, що інколи потрібна якась розрядка. В особистому житті в квітні ви будете у вичікувальній позиції, тобто, якщо ви самотні, ви не будете ні до кого робити перші кроки, сидіть там, не знаю, на Тіндері, де завгодно, просто будете очікувати. Якщо ви в парі, так само, да, типу, для кого моя троянда цвіла. В квітні в особистому житті у вас будуть супер високі запити і суперечливість почуттів. Тобто, з одного боку, ви хочете собі героя, який би порішав всі ваші проблеми, а з іншого боку, хотітимете партнера, який би вам повністю підкорявся. Для особистого життя місяць не дуже, але місяць дуже класний для кексу. Причому як в тривалих стосунках, так і якийсь там спонтанний, якщо вам такий формат комфортний. В цілому квітень якнайкраще підходить для роботи, для збільшення своїх обов'язків, для збільшення свого заробітку. Не дуже підходить до побудови нових стосунків, але якщо ви в тривалих стосунках, то окей, просто не забувайте про фізичну взаємодію з партнером чи партнеркою. В травні, дівчатка, ви трошки подостанете, ви будете такою позитивною, легковажною, не будете хотіти докладати до чогось зусилля так сильно, що, знаєте, на роботі буде типа, ай, так зійде теж. Ну, тому що попередній місяць був такий напружений, ну можна ж так постійно в такому напрягі жити. Будуть якісь дуже приємні розмови, будуть якісь така комфортна вже зона комфорту, буде приємно проведений час, не знаю, з подружками там в ТРЦ поїхати на вихідні, якась там квест-кімната і так далі. Тобто травень чисто місяць такий нормальок. В особистому житті неважливо, чи ви в стосунках чи ні, у вас буде теж така легковажність та несерйозність. Для побачень на початковому етапі це окей, якщо ж ви в тривалих стосунках, то таке і так зійде. Ви не будете сильно напружуватися і до вас не будуть сильно напружуватися ваші партнери. У роботі та бізнесі в травні нема розвитку, не буде розвитку, тому що ви не будете прикладати достатню кількість зусиль. Але враховуючи попередні місяці, це не є проблемою, тому що, ж кажу, неможливо бути постійно на піку своєї активності. Тому якщо ви плануєте у відпустку, класно буде поїхати якраз у травні, перепочити. Червень, дівчата, хто буде самотнім в червні, можливо, дуже висока вірогідність закохатися, зустріти класного партнера чи партнерку, знайти свою половинку, справити класне враження на неї, чи сходити на побачення з такою високою класною симпатією і так далі. Так що хто самотній, готуйтеся, хто в стосунках, то буде класний просто рівень у вас стосунків, ви вже як хто в стосунках, то буде просто класно, ви вже як родина один одному, достатньо такий теплий на взаємини з людьми місяць, не тільки це стосується особистого життя. В роботі та бізнесі так само буде дуже багато розмов, де ви зможете справити враження, якось полюбовно домовитися. Все буде відбуватися і будуватися на симпатіях, тобто в цілому місяць такий буде відносно спокійний, але, знаєте, теплий. Третій квартал 2025 року для вас, овни, найкраще для навчання. Просто якщо ви планували курси, навчання, не знаю, подкаст якийсь пройти, Ось третій квартал вам якнайкраще для цього. А якщо ви хочете розвиватися в езотеричному напрямку, то підпишіться на мій телеграм-канал. Там я розповідаю перевірену корисну інформацію, яку я брала з класних книг, а не з потолка. Тому якщо ти хочеш навчитися ритуалити або просто дізнатися більше про історію і магію, то запрошую, підпишись. У липні місяць буде так собі. Ви будете постійно виливати на всіх оточуючих свої емоції, не думаючи про те, чи хочуть вони дивитися і слухати ваші емоції. Але у вас емоції будуть супер бурхливими, звісно, враження якісь будете отримувати, і хороші, і погані. Місяць в цілому, я б сказала, типу, не кармічний. От тому, якщо ви в травні не сходили у відпустку, в липні теж дуже класно буде сходити у відпустку, компенсувати значення туза чаш, щоб просто отримати якісь бурхливі емоції в позитивному ключі. Тому що якщо ви собі це не компенсуєте, то емоції можуть бути різними, починаючи від дійсно цікавих якихось заходів, які ви відвідуєте, закінчуючи вічними риданнями. Овни, нам це не властиво, воно нам не потрібно. У особистому житті у вас будуть такі емоційні гойдалки, типу, о боже, він найкращий, я його кохаю, на наступний день. Фу, пока. У роботі та бізнесі так само вам дуже буде потрібно, щоб вас щось драйвило, щоб вас щось захоплювало. Враховуючи квартальну карту, буде дуже класно піти на якесь нове навчання, яке вас захопить, подрайвить і так далі. Враховуючи квартальну карту, у липні буде дуже класно піти якраз на якесь нове навчання, яке вас буде там вовлікати, захоплювати і так далі. Серпень, дівчата, я нарешті дочекалася аркан бажання. Я б сказала, це типу кармічний місяць, дуже буде важливим, коли ви просто будете проявляти себе на максимум в усіх галузях життя. Ви не будете соромитися себе, тут класно буде підніматися самооцінка, тут класно буде прийматися своє тіло, любов до свого тіла. Знаєте, це всі я царі, це всі інші якісь нехороші люди. Ви станете дуже сильною от просто в усіх галузях життя. Суперпауер, і от все буде, знаєте, на кайфах, на таких ви будете нести себе просто неймовірно круто. Боже, нарешті я витягнула це овном. У серпні у вас буде прям повна свобода, коли ви можете бути собою, приймати себе. І вам порада не соромитися, виділятися з сірої маси. Класно буде починати вести блог, чи публікуватися у ЗМІ, чи виходити на якісь заходи. В особистому житті в серпні у вас будуть переважати сексуальні бажання. Ну, не соромтеся себе, свого тіла і вперед. У роботі та бізнесі буде неймовірно багато можливостей ззовні до вас приходити, і ви зсередини зможете впливати на ситуацію і обирати ці можливості. Боже, який класний місяць, я не можу. В цілому дуже якісний ресурсний місяць для всього, що б ви не запланували. Головне в серпні не валятися на дивані. І ще один ваш девіз – краще зробити і пошкодувати, аніж навпаки. У вересні в нас аркан диявол. Дівчата просто витащила нам нарешті овни найкращі карти.
Це вперше в житті, я зазвичай собі таку діч витягаю. Вересень буде такий достатньо коварний, тому що з одного боку диявол, він дуже ресурсний аркан, в ньому сховані великі, величезні, я би сказала, гроші, тому що для роботи просто шикарно, в дияволі сховані просто величезні гроші та можливості, і у вас для того будуть і сили, і бажання, і можливості просто самі будуть приходити отак. Але це буде дуже такі коварні можливості, тому що, можливо, доведеться піти на угоду з власною совістю, зробити щось проти своєї волі, проти своїх цінностей і так далі. Тому в роботі та бізнесі у вересні ставте собі питання, на що ви готові заради бажаного. Наприклад, моя клієнтка, яка колись перебувала в аркані дияволу, вона мріяла отримати певну посаду, вона її отримала, але перед тим мала підставити іншу людину. В стосунках будуть якісь мексиканські пристрасті, хтось буде катом емоційним, просто чмирити неймовірно, знущатися, маніпулювати, тираніювати, а хтось буде жертвою, але жертвою, яка буде мати свою вторинну вигоду. Знаєте, типу, з одного боку він там мутузить, але з іншого боку він побудував мені будинок з останніх айфонів, тому я від нього не йду. Але і ви встигнете побувати в ролі жертви, і ваш партнер чи партнерка встигне побувати в ролі жертви. Тобто ви будете мінятися постійно, але будуть пристрасті рівня серіалу «Пліткарка». Також у вересні буде дуже класно почати працювати з психологом, тому що саме аркан диявол нам допоможе прийняти свої тіньові сторони особистості. Тому подумайте над цим. Четвертий квартал 2025 року для овнів теж нормальний. Всі квартальні карти хороші, овни, нарешті на нашій вулиці свято. Буде дуже багато якихось парних переговорів, може бути з партнером по життю, може бути з другом, може бути з керівництвом або з підлеглими, з колегами. От знаєте, оці розмови тет-а-тет. От як напроти мене зараз камера стоїть, я з нею розмовляю, та, як будто мене шиза. А ви так будете розмовляти з реальними людьми. Буде достатньо якихось конкретних ділових зустрічей, парних побачень, засідань і так далі. Єдине, що в четвертому кварталі 2025 року овни можуть, знаєте, так трошки потутіхнуть, підвтомитися, потухнуть трошки, менше почати двіжувати, знаєте, мати якусь звичку, все, мені так комфортно, мені так нормально, я не буду нічого змінювати. Тому з цим, звісно, обережно, тому що, ну, якби овни, оце сидіти, це не наш вибір. Судячи з жовтня, дівчатки, овни в 2025 році не сильно скористаються ресурсами попередніх місяців, тому що в нас, власне, аркан місяць. Це про депресії, підрив душевного спокою, причому депресії не просто поганий настрій, а саме про діагноз депресія, коли ми потребуємо додаткової допомоги, в тому числі навіть, можливо, і медикаментозної. Тому в жовтні до свого ментального здоров'я, ну, максимально уважно. У жовтні можуть назовні повилізати всі наші глибинні приховані страхи, ми можемо в них загубитися просто як їжачок в тумані. Але фішка в тому, що в такому аркані тільки ми самі себе зможемо витягнути з такого депресивного стану, тому що вся мотивація, все бажання жити, всі відповіді вже є в нас самих. Що потрібно буде зробити? Просто поковирятися в собі, дядьки, офіційно розрішаю колупатися в собі. Для роботи та бізнесу цей місяць дуже поганий, тому що Абсолютно не буде сил та ресурсів якихось внутрішніх працювати, докладати зусиль і так далі. Але і у відпустку я цього місяця вас не відправлю, тому що не буде бажання, просто буде хотітися закритися вдома, щоб ніхто не чіпав. Дуже обережно, тому що в такому стані буде бажання або закрити свою справу, якщо ви підприємець, або звільнитися просто і ніколи в житті не працювати. Депресія, вигоряння – ось це ваші супутники на жовтень. Блін, не весь хороший розклад все-таки. Також в цьому місяці можуть загостритися не тільки психічні проблеми, а ще й з'явитися залежності, алко або нарпесики, що завгодно, тому, будь ласка, з цим дуже обережно. В особистому житті теж так само не буде хотітися нічого робити. Якщо ви жінка, ви будете в депресії, але будете мати здатність впливати на чоловіків силою своєї жіночої енергії. Якщо ви чоловік, то ви в цьому місяці можете бути поглинені жіночим початком, тобто типа під каблучком. В листопаді справи насправді краще сильно не стануть, тому що ви будете дуже багато накручуватися, думати, що все буде погано, можливо, буде поразка, можливо, я облажаюсь, може, зі мною щось не так і так далі. Що я можу сказати? Не накручуйте себе, тому що саме таке накручування, а не якісь зовнішні обставини, можуть призвести вас до того, що місяць буде дійсно поганим, тому що п'ятірка мечів підказує, що в нас все в голові. Знаєте, це як афірмації «я самая обаятельная и привлекательная». Рано чи пізно мозок починає вірити в те, що ви сама обаятельна і привлекательна, і примушує вас діяти згідно з тим, що ви сама обаятельна і привлекательна. Так само працює і з самонегативом. Якщо ви щоразу собі кажете, боже, я така погана, нехороша, мозок в це починає вірити і примушувати вас діяти згідно з тим, що ви саме погана і нехороша. Да, мозок нами керує, а не ви ним. Отак от грустно. Для роботи та бізнесу місяць, в принципі, не жесть який жахливий, але будуть заважати оця от страх зробити щось не так. В особистому житті все абсолютно те саме. Також в цьому місяці, можливо, доведеться здавати якісь аналізи, робити якісь щеплення і так далі. У грудні, дівчатка, ми всі будемо готуватися до нового року, тому буде просто підвищене бажання купувати платіжки, робити собі масочки для обличчя, ходити в спа і так далі. Тобто піклуватися про свою внутрішню жінку. Також в грудні, якщо ви плануєте вагітність, найкраще, найбільш вдале може вийти саме у грудні. В цілому це місяць про плекання і про материнство. Материнство або до свого проекту, до свого бізнесу, до своєї справи, або до своєї дитини, висока здатність до зачаття, висока здатність виростити нові стосунки, впустити у своє життя щось нове. Імператриця – це про матір, але матір, вона не плекає нас все життя, якщо перейшла сепарація. Вона також здатна відпускати те, що виросло. Тобто ви можете завершити стосунки, які вже вижили себе, які вам не подобаються, і відпустити без скандалів чи конфліктів. Саме відпустити, нормально розійтися, або відпустити роботу, яка вас вже більше не радує, або відпустити стосунки з людьми не обов'язково романтичні. Ось таким буде ваш 2025 рік. Я сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною, і не забудьте на мене підписатися, щоб бути в курсі всіх наступних таропрогнозів. Пока!